Над колискою буду слухати, слухати я.
А як вона почне розмовляти, то взагалі буде.
Соля або якась крупа. Будемо робити косу чолку, так? У нас сьогодні з мамою день розхламлення шафів. Всім привітик! Сьогоднішній влог розпочинаю з кухні. Собі паузу на каву, бо на годинку вже майже 2:30, а я ще не пила каву, бо з самого ранку пораюсь на кухні. Вже завтра приїжджає моя мама. І я від ранку готую смаколики, тут вже плов готовий. Сходила на ринок, купила домашній сир, домашній шпинат. Зараз буду пекти пиріг. Також в мене вже готові всі інгредієнти на олів'є. І, напевно, на десерт спечу рулет Павлова. В першу чергу я відвела Єву в садочок і пішла мити вікна. Так як на Пасху я трішки була захворіла і погода не зовсім була сприятлива. І Єва весь час була зі мною. Тепер я її віддала в садочок, маю трішки більше часу, тому мию вікна, бо я знаю точно, мама приїде і одразу піде дивитись на грядочку, чи вона заросла. А вона так трошки заросла. Зараз покажу. Ось наша грядка. Тут зелена цибулька. Треба прополоти. Мама любить город, працювати на ньому, тому, напевно, в першу чергу піде на грядку. Так, все, вікна чистенькі. Я відправляюсь на кухню. Єва, в тебе вже так відросло волосся, треба зробити корекцію тобі.
U
Може, на днях підстрижемо тебе. Ти маєш пташку таку, якого кольору?
B
Блу, так. Євуня, ти зараз ляжеш спадки, прокинешся зранку і вже приїде баба Марія. Так? Марійка. Ми вже бабусю не бачили півроку, Євуня скучила за нею, так?
A
Баба стільки тобі подаруночків купила.
D
Так. Все, лягаємо спадки і завтра будемо зустрічати бабусю.
Так, а за вікном у нас дощик. Такий весняний. Взагалі цей тиждень має бути дощовий. За 10 дев'ята ще так світло, незвично лягати. День вже довший, але ми з Євою лягаємо в 9, ну вона може до 10:30 засне. І
Ой, пані Магда зробила такий ладний презент дівусі, так.
бачиш?
Bardzo dziękujемо пані Магді.
Дивися, лего. Це акула відкрита. Бабуся тобі відкриє, давай. Так, відкриваємо салон краси. Зараз будемо фарбувати маму, стригти так, як вона не стриглася, але мені подобається її довге волосся. Напевно, зробимо тільки корекцію і пофарбуємо. Так, починаємо творити красу. Мама вже добряче відросла. Відсотків, напевно, 80 сивини. На скронях, напевно, вже 100% сивина. Волосся так гарно відросло. Завжди стригли маму коротенько, цього разу мама вирішила запускати. Зроблю основну частину волосся 7 рівня і спереді зроблю такі світленькі прядочки. Має бути гарно. Підстрижемо, тільки корекцію зробимо. Нехай це буде до. Будемо робити косу чолку, так?
Угу.
У мене. Євуня така довольна. Баба їй привезла стільки презентів. Дуже задоволена. Бігає. Мишка наша. Мишка-малишка. Тато пальчик є. Хочете багато світла спереді?
Я трошки освітлювала вона. Можна навіть ззаду два дати так, ні?
Ні-ні-ні, тільки спереді. Після того, як ви фарбували хною, можуть бути, коли ми освітлюємо, можуть бути такі небажані відтінки, але, надіюсь, все буде добре.
Це воно вже відросло.
Ми їх нейтралізуємо.
Вже.
Ну, відросли корені, але тут все рівно хна накопичується на кінцях.
Угу.
Де ти є? Я вже не пам'ятаю вас такою довжиною, <laughs> чесно. Грей, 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 грей.
Здається, Сніжанка не включила на ту кнопку машинку. Ну, покажи, мама, подивись.
Зараз, зараз, зараз.
Я не чую, що машинка робила.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Так, ось такий у нас вийшов результат. Ну, мама.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
На вулиці знімаю наше пофарбуванечко, тут пару прядочок і основний такий колір. Йдемо до Роми трошки в гості. Мама з новою зачіскою, стрижкою. Супер. Мам так личить. Євуня, йдемо до Стьопи?
Помахай ручку.
Єва сонна мушка не спала сьогодні?
Спати.
Подарунки розпаковувала бабусі. Трошки захмарилась. Надіюсь, дощу не буде. Дощик почав капати. Йдіть швиденько, поки батут не намок. Євунь, біжи. Давай, мама викине паличку. То не смітник, Єва. <laughs> Вставай. Дай мама викине. Розує, Мар'ян. Яночка, гарно. Клас, скажи, клас. Супер.
Будуть як в суботу.
Дощик кап-кап. У нас тут розпаковочка, баба стільки Єві накупила подаруночків, скільки одягу, платячка. Якраз приміряємо такі гарні на літочко. Єва! Євуня! Ходи покажешся, яка ти красуня.
До того вже.
Дуже гарний це такий набір, шортики блакитні, такий рожевий, зайчики, маєчки, носочки взагалі такі красиві. Тут такий сарафанчик знизу, маєчка. Ми як були в Польщі, дуже любили заходити в Пепку, там досить великий асортимент товарів для дітей, підлітків і за дуже гарною ціною. Мама вже накупила і трусики. Мама взяла Єві ще дві пари таких гарних капронів на літо, але, на жаль, забули зняти магніт. І я, чесно кажучи, навіть не знаю, як його самостійно зняти. <clears throat> Можливо, хтось знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Буду дуже вдячна. У нас сьогодні з мамою день розхламлення шафів, на балконі всі ящики прибираємо зі взуттям, з одягом, який не підходить. Я створила в інстаграмі сторіночку і буду все за символічною ціною продавати. Ви тільки погляньте, які класні тьопіки, я так швидко виростаю. Це все накопичується, і тому я вирішила все це пофотографувати і буду продавати. Залишу вам посиланнячко, кому цікаво, одяг дитячий, взуття. Дивіться, які красиві тьопіки. Так, ми тут з мамою на кухні куховаримо, готуємо пиріг з румбамбару. Перший раз в цьому сезоні. Завтра приїжджає сестричка, замовила в мами ці капустяники. Вона дуже їх любить, тому мама готує капустяники, борщик. Завтра чекаємо гостей. Дуже смачно. Мама ще додає лохину. Трошки було замороженої. І зверху білки з киселем.
2 стакана муки, стакан.
Сьогодні купили насіння, мама вже побігла на грядку садити. Я в садочку. Добре, що дощик не падає. Я чекаю гостей з Тернополя. Зараз сестра приїде. Хотіла йти мамі допомагати, але мама каже, ти вже будь вдома. Щось підготуй до їхнього приїзду.
Дай Боже щастя! У нас одна грядка засаджена малиною і смородиною. Там цибулька, а тут мама якусь зелень посадить, може кабачки, ці гарбузи такі червоні, щоб мали на кашу ми варимо. Або суп-пюре з гарбуза дуже смачний. Потім заморожу Єві на зиму. Сьогодні вроді мало бути тепло, 20 градусів, але досить так прохолодно. Сонця нема, вже хочеться тепла. Так, вже хлопчики приїхали. Зараз підемо по Єву в садик, так?
Так? Це є садик.
Данилко біднятку впав, біг на біговій доріжці. Ну, покажи личко.
Бабуся!
Боже, поранився.
Ти знаєш що? Данило біг по біговій дорожці і йому оце роздерло.
Лице роздерло. До речі, треба постригти тебе, Данік.
Воно чуть-чуть зажило.
Пострижемося?
Я хочу сказати, а це садочок Єви?
Та, а вон Єва на батуті скаче.
Я би хотів таку садочку.
А, то це до неї забирати.
У нас тільки в садочку їсти, їсти.
Хто піде зі мною по Єву?
Я. Знаєте, що у нас було?
Добре.
Ви знаєте, що у нас було в садочку?
Що?
Їсти і їсти, і все.
А?
А у мене спати. А знаєш, скільки я їв в садочку? Ось стільки.
Ну, ти дуже виріс.
У нас не що.
Данік, куди ти йдеш? Бабуся на грядці. Сюди, Данік.
Бабуся!
<laughs> Та? Ні-ні.
Дай цьомчик, а чого ти такий Сніжана тако заправляй йому штанішки, сорочку.
Ви знаєте, що у нього там?
Дай цьомчик. Мої пташечки солоденькі, бабусю.
У нього все роздерте, то він упав з бігової дорожки.
Візьми, то защипай, Данилко, Сніжана.
Йдемо по Єву.
Говорити.
Третій поверх. Так. Данилко йде по сестричку. Вона зараз дуже зрадіє, як побачить Данилка. Все, пішли? Пішли? Чекай, дай ручку Даніку, дай ручку. Защіпляє. Так, ведмедика маленького. О. Все, пішли, пішли. Хто прокинувся? Йди буди хлопчики, каже, вставайте. Вставайте, братики, йди буди. Сьогодні поїдемо до хресної в село. Поїдемо? Поїдемо до Лялі маленької. Сьогодні вирішили поїхати в село. На цвинтар підемо, бо мама давно не була. Так, Іван? Який хрущик, мама злапала хруща. Зараз Матвійкові покажу.
Ото на світло він влетів, у нас було вікно відкрите.
І садок вишневий біля хати, хрущі над вишнями гудуть. Івоня, дивись, який хрущ.
Вона настрашився.
Івоня, дивись.
Яка мишка.
Хрущ. На, випустись.
Скажи, дитина.
Так, заїжджаємо в мамине село Криниця. Моє рідне село. Джерело, ми завжди набираємо водичку. Мам, скучили за селом своїм?
Ну.
Скільки ви тут не були вже? Півроку більше?
З півроку. Дитина була нещасна.
Так, ми приїхали.
То Андрій
Песик. Песик не кусає?
Ні.
А де Євоня? Вже до хресної побігла? То хто вже стукає в двері? Хай відкривають. Стукай, Євоня. Стук, стук, стук. Де хресна? Де ляля маленька?
Дай
Слава Ісусу Христу.
Христос
Воістину воскрес. Христос воскрес. Ми бачили, маму кудись поїхала.
Марта, Мам пішла до магазину. Цукор несли. А я не купляла, то просто там такі ті вон.
Можна знімати?
Дякую. Резинеці. Я не знаю, може взуєш її два рази.
Боже, ти така крихітка. То твоя сестричка, Матвійчику.
Ми вчора перебирали.
Троюрідна. Данік, це твоя сестричка. Так? Так. Знаєш, як називається? Олівія.
Бачиш, яке маленьке. Спайка, яке
Дуже маленька. Крихітка. Правда, на Андрія похожа?
Так, ну так.
Ти ще хочеш сестрички? Кажи мамі, би мама сестричку ще тобі народила.
Все, Андрюха, дякую. Папа, щасливо.
Привезла нас і їде в Тернопіль.
Бажай, Маруся, на дорогу. Все, папа, сонечко.
Папа! В селі така краса, все порозквітало. Звуки села. <laughs> Ой, як тут гарно. Бузок такий класний, білий, фіолетовий. Так гарно на травичці засіялись ромашки. Дивіться, який красивий бузок розквіт. Білий. Такі гарні квіти, пишні. Завтра будемо їхати, обов'язково собі пару гілочок вирву додому. Ах, аромат неймовірний. Біля брами фіолетовий, темно-фіолетовий, такий ліловий. Супер.
Ах, ностальгія, завжди приїжджала сюди з сестрою на літні канікули, пасли корови, ходили на сіно. Чесно кажучи, ніколи не любила на сіно ходити. Village style. <laughs> Тут троянда скоро розквітне. Ще покажу вам бузок фіолетовий. Дуже красивий.
Сніжана. Такі
Єва буде голубці.
Пушка, казали, така.
Смакота. Ходи, голубці будемо їсти, Івонь, да? Голубчики. Голубчики будемо їсти? Голубчики, пішли, гам-гам. Ням-ням-ням-ням. Василинка з мамою пішли показувати Єві кроликів. Екскурсія. Так, що тут у нас? Кролики є. Біленький красунчик у нас. Але ви гарні. Он де трошки розвів кроликів. Чорно-білий красунчик. Такі курочки тут є, так? Я курочка каже. Ко-ко, курочка каже, так? Кролики там є. Кролики, так? Дивись, мама відкриє тобі кролика, так? Але вважай, щоб він не вкусив пальчик, бо буде боба. Кролик, якого кольору? White! Білий кролик, закриваю. Молодець. Красунчики такі малесенькі. Гарно в селі, Єва, бачиш? Курочки є, гарно в селі. У нас з Євою сьогодні обід на природі. Красота. Домашній бульйончик. Пташки співають. Як пташки співають? Цвірінь, цвірінь. Івоня, тут мама проводила все своє літо. Пасла корови. Така була гарна погода і почала злива. А я дуже боюсь грому і блискавки. Так, Рома приїхала, нас забрала. Ми думали лишатися в селі на ніч, але я положила Яву спати на обідній сон, і вона почала задихатися. Напевно, скорше всього, що в неї алергія на цвітіння. Я не брала з собою ніяких медикаментів, тому попросила, щоб Рома нас забрала. Так, хочу вам показати, Рома замовила собі ось таку качельку, дуже гарна. Треба ще й полакувати. Супер.
Дуже гарно. Рома буде темного кольору, так?
Колір дубу буде.
Ага. Красиво. Перед тим теж було, але трошки інакшого плану. Але зігнило вже. І вона вже випробовує нову качельку. Трошки мокра, бо дощик падав, ми поставили таку підкладочку їй. Але гарно. Потім покажу вам, як вже буде в готовому вигляді пофарбована вона. Ку-ку! Де ти? Івуня? Над колискою буду слухати, слухати я
А як вона почне його розмовляти, то взагалі буде.
Тут як Андрійко, як почав говорити, Андрійчик.
і стояти в замрії берізкою. Роми вже піоні розквітають, але краса з дощиком. У нас на городі росло таке дерево, але воно почало дуже розростатися, там не було місця, мама його викорчувала, дала Ромі, Рома собі тут посадила. Ось таке гарне. Івуня, стань з землі, зайка, стань! Скоро.
Ну я кажу, ну просто кажу, що ви молодші чи ні? Ні, дай телефон.
Сьогодні на ринку купила полуницю за 120 гривень. Була і по 200, але ця непогана. Хочу пекти полуничний тарт з дуже смачним кремом. Всередині зверху будуть ягідки і политі желе. Обов'язково знімлю для вас рецептик. Буде смачно. Буду готувати наш десерт на пісочній основі, для якої потрібно взяти 300 грам борошна, одне яйце, 1 столова ложка сметани, 100 грам цукру, 150 грам масла чи маргарини і 1 чайна ложка розпушувача. Пекти тарт я буду ось в такій формі. І розкажу для тих, хто не знає, такий лайфхак, як потім з легкістю дістати основу з форми. Потрібно взяти ось такі дві смужки пергаменту і поставити їх навхрест. Зверху викладаємо тісто, і коли основа вже буде готова, просто ось так беремо за ось ці кінчики і з легкістю дістаємо. Так. Отже, приступаємо. Для початку готуємо пісочну основу, для якої з'єднуємо 150 грам масла чи маргарини, додаємо 300 грам борошна І 1 чайну ложку розпушувача. Все перетираємо руками до утворення дрібної крихти. Тепер додаємо цукор, яйце і сметану. Змішуємо тісто. Так, в результаті у нас вийшло ось таке м'ягеньке тісто. Викладаємо його в форму, робимо бортики і потім вилочкою проколимо, зробимо дирки. Діаметр форми у мене 28 см. Тісто в процесі випікання не піднімалось. Застеляємо його пергаментом і висипаємо якийсь груз. Це може бути горох, фасоля або якась крупа. І добре тут увагу приділяємо біля бортиків, гарно розподіляємо. І відправляємо в розігріту до 180 градусів духовку, випікаємо 15 хвилин. Тоді оцей груз забираємо і будемо допікати до золотистості ще приблизно 15 хвилин. Поки печеться основа, я приготую крем. Можна робити заварний, я зроблю пудинг. Все як по інструкції, потім зіб'ю з маслом, викладу ягідки полуниці і зверху желе для тортика. І буде такий по-справжньому літній десерт, дуже смачний. Сьогодні в мене буде крем на основі карамельного пудингу. В поєднанні з полуницею має бути дуже смачно. Молоко довела до кипіння, тепер всипаємо сюди цукор і поступово вливаємо пудинг. І знову відправляємо на вогонь. Варимо приблизно 3-4 хвилини до загустіння. Так, пудинг готовий, даємо йому повністю охолонути, потім будемо збивати з маслом. Так, основа готова. Тепер обережно її виймаємо. Бачите, як легко. Полуничку. Буде дуже смачненький тортик, так?
Так.
Тортик. Такий смачненький, смачненький.
1, 2.
Порахую я вам мамі полунички. Скільки всіх полуничок є. Ну, став, Єва хоче поставити. Молодець.
Дови, дови.
Зараз, зараз. Євуня зараз поставить. Тут став. Молодець. Євуня помагає мамі. Ой, молодець. Ой, молодець. Супер. Наш десерт майже готовий, залишилось залити зверху желе. Наш десерт готовий, неймовірна смакота, ставимо трішки в холодильник. Обов'язково спробуйте, приготуйте. Нам смачно, нехай буде смачно і вам.